Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Вінгер мадридського Реалу Вінісіус Жуніор визнаний найкращим футболістом 2024 року за версією ФІФА. Разом з командою він виграв чемпіонат Іспанії, Лігу чемпіонів та Суперкубок УЄФА. За версією ФІФА, голкіпер англійської Астон Вілли та збірної Аргентини Еміліано Мартінес – найкращий воротар року, що минає. Напередодні його було визнано найкращим воротарем під час вручення премії «Золотий м'яч 2024». Серед переліку претендентів був і українець Андрій Лунін. Наставника мадридського Реалу Карло Анчелотті визнано найкращим тренером року, що минає у світі. Під його орудою вершкові виграли 4 трофеї: чемпіонат Іспанії, Лігу чемпіонів, Суперкубок Іспанії та Суперкубок УЄФА. До символічної збірної ФІФА 2024 року увійшли вище згаданий голкіпер Еміліано Мартінес, Астон Вілла Аргентина, оборонці Дані Карвахаль, Реал Іспанія, його одноклубник Антоніо Рюдігер, Німеччина, Рубен Діаш, Манчестер Сіті, Португалія, Вільям Саліба, Арсенал Франція, півзахисники Джуд Беллінгем, Реал Англія, Родрі, Манчестер Сіті, Іспанія, Тоні Крос, Реал Німеччина. Завершив кар'єру нападники Ламін Ямаль, Барселона, Іспанія, Ерлінг Холланд, Манчестер Сіті, Норвегія та Вінісіус Жуніор, Реал Бразилія. Чоловіча збірна України з футзалу 2-0 перемогла Румунію у другому турі кваліфікації на чемпіонат Європи 2026. Підопічні Олександра Косенка з 6 очками одноосібно очолили групу відбору на турнір. Матчі кваліфікації продовжаться вже 2025 року. Синьо-жовті у найближчих поєдинках двічі зіграють з Німеччиною 31 січня та 4 лютого. Дар'я Коротецька з Дніпра стала бронзовою призеркою шостих всеукраїнських змагань з фехтування на шпагах серед молоді на честь олімпійського чемпіона та директора ДЮСШ «Динамівець» Григорія Кріса, які завершилися у Києві і зібрали на доріжках столичного будинку фізичної культури та спорту «Динамо» 90 учасників та учасниць з 10 міст України. Цікаво, що минулого року сестра Дар'ї Катерина виграла ці змагання. Зимовий чемпіонат Дніпра зі спортивного орієнтування на трасах лісового масиву Придніпровська став заключним стартом 2024 року. Окрім господарів, в змаганнях взяли участь гості Жовтих Вод, Новомосковська, Павлограду, а також сусідніх обласних центрів Миколаєва та Запоріжжя. Непосвяченим та необізнаним на перший погляд можливо було здатися, що жіночка заблукала у Придніпровському лісі і за допомогою компасу та карти намагається вибратися з хащів. Втім, як з'ясувалося, пані Людмила була однією з багатьох учасниць зимового чемпіонату Дніпра зі спортивного орієнтування і шукала контрольний пункт, щоб відмітитися і продовжити шлях, а видом спорту, у якому гармонічно поєднуються фізичні, розумові та психологічні якості, займається вже давно.
Займаюсь довго, з 35 років прийшла в орієнтування вже як ветеран. З чим мене це приваблює? Тим, що це такий активний відпочинок, що можна і ногами працювати, і руками працювати, і головою. І Завжди на свіжому повітрі.
В унісон їй про подібне говорить і більш ніж на піввіку молодша від неї тезка Людмила Гончар. Дівчині подобається цей складний багатокомпонентний вид спорту, у якому для досягнення високого результату необхідно у рівній мірі володіти всіма складовими – фізичною, технічною, тактичною, психологічною та інтегральною підготовленістю. Спортивне орієнтування – це не лише вид спорту, але й експедиція у світ пригод та відкриттів. Це завжди щось нове, цікаве та захоплююче. Воно дозволяє не тільки тренувати фізичну активність, але й розвивати навички навігації та стратегічного мислення. Спортсмени отримують можливість об'єднати фізичні вправи з вивченням природи та азартом змагань.
Мені це подобається, це свіже повітря, це постійний рух, трошки мізки треба напрягти, і це цікаво.
Загалом того дня у заключному старті сезону 2024 року на трасах лісового масиву Придніпровська, окрім дніпровських орієнтувальників, в змаганнях взяли участь гості з Жовтих Вод, Новомосковська, Павлограду, а також сусідніх обласних центрів Миколаєва та Запоріжжя. Кожен з них мав для навігації компас і карту, на якій у спеціальних знаках була відображена місцевість і 12 контрольних пунктів, де вони були зобов'язані відзначитися за допомогою електронних чипів.
Учасники будуть проходити дистанцію по карті за допомогою карти і компаса. У кожного буде такий от чіп, яким він буде ще відмічатись на контрольних пунктах. Тобто задача учасника за допомогою карти знайти контрольний пункт на місцевості, тут десь в лісі, відмітитись, повернутися на фініш, взяти наступну карту і так от протягом години якомога більше контрольних пунктів зуміти взяти.
Отже, хто подолає всю дистанцію та зробить це пруткіше за інших, той і ставав переможцем. Титулований Дмитро Курочкін того дня швидше за все був переобтяжений організаторськими питаннями і не зміг належним чином зосередитися і виступити найкращим чином. А переміг серед чоловіків його тезка майстер спорту України Косицін. Серед жінок успіх святкувала кандидатка у майстрині спорту Юлія Кушнір. Також були визначені чемпіони серед хлопців та дівчат, у молодших юнаків, у юнаків та дівчат і серед ветеранів. У видовищному виді спортивного орієнтування «Лабіринт» коротку дистанцію з 10 контрольними пунктами, зазначеними на карті, які учасники мали знайти на схемі серед штучних перешкод і відмітити, швидше за всіх пробіг майстер спорту України Дмитро Піпікало. Насамкінець варто згадати, що напередодні старту Федерація спортивного орієнтування Дніпра вшанувала та нагородила кращих за підсумками сезону 2024 року. Далі буде. Ревізія, розвиток і розбудова веслування на байдарках і каное в регіоні стала темою традиційної чергової зустрічі голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка, цього разу з керівництвом одноіменної федерації, директорами дитячо-юнацьких спортивних шкіл і їхніми тренерами, де культивується цей олімпійський вид спорту.
Ревізія, розвиток і розбудова веслування на байдарках і каное в регіоні стала темою традиційної чергової зустрічі голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка цього разу з керівництвом одноіменної федерації, директорами дитячо-юнацьких спортивних шкіл і їхніми тренерами, де культивується цей олімпійський вид спорту. В роботі взяв участь начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. Попри те, що наше місто має водноспортивний комбінат і один з кращих в Україні веслувальний канал, який до війни приймав практично усі національні старти найвищого гатунку, вже довгі роки ні для кого не є таємницею, що на сьогодні стан цього виду спорту у нашому регіоні і місті, зокрема, якщо не жалюгідний, то принаймні, м'яко кажучи, невиразний. Як повідав голова Федерації каное області, триразовий чемпіон світу, заслужений майстер спорту Микола Баранов, подібне в першу чергу стосується інвентаря і насамперед човнів та весел, як для тренувань дітей-новачків, так і веслярів спорту вищих досягнень, не говорячи вже про комплекти парадної форми для збірної області для урочистостей на офіційних заходах і турнірах. Звісно, таке змушує провідних спортсменів, серед яких призери чемпіонатів світу і Європи, у пошуках кращих умов для занять, навчання і життя, що їх пропонують інші області, залишати рідні домівки. І сьогодні ніхто не гарантує, що понад 300 дітей та підлітків, які наразі тренуються у Дніпрі, Кам'янському, Зеленодольську та Новомосковську, не підуть їхнім шляхом, залишивши ні з чим свої навчальні заклади і тренерів, які ростили їх роками. Зрештою, веслувальна спільнота не тільки нарікала і бідкалася, але й пропонувала шляхи виходу з ситуації, в якій вона опинилася, і в підсумку очікувано була почута, причому не для папірця і відмітки у ньому, що такі проблеми існують.
Було вислушано пропозиції тренерів, було вислушано пропозиції президії їхньої федерації. Будемо працювати, і є розуміння, що робити далі.
Зустріч була доволі плодотворна, дуже плодотворна, я так сказав би. Це вперше в історії, ну, за останні багато десятиріч, щоб отак зібрали всіх тренерів. Ну, є такі думки на завтра, що будемо працювати далі. Нам запропонували нові условия роботи і взгляда на подальше життя спортивне, я маю в нашому виді спорту.
Окрім поглядів у майбутнє і пропозицій, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк пообіцяв конкретну допомогу з придбання човнів для вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та перспективних веслярів, а також сприяння в організації тренувальних зборів протягом року для лідерів збірної області. Як депутат і голова постійної комісії облради з питань сім'ї, молоді та спорту, він окремо домовився про візит і відвідини бази веслування у Кам'янському, свого часу однієї з найпотужніших не тільки в регіоні, але і Україні. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.